Вітаю всіх глядачів. Отож, серед медіа шириться інформація про те, що чоловіків віком від 50 до 60 років не мобілізують. Чи правда це, чи ні, будемо зараз з'ясовувати. Отож, від Генерального штабу Збройних сил України вийшла директива, яка має засекречений характер і оприлюдненню не підлягає, про те, що мобілізація чоловіків віком від 50 до 60 років буде відбуватися за окремим мобілізаційним розпорядженням. І хибної думки приходять ті, що це означає, що таких чоловіків не будуть мобілізовувати. Оскільки сьогодні основними нормативно-правовими документами, які визначають підстави мобілізації, порядок мобілізації, є Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і у ньому визначається стаття 23 цього закону, яка наводить вичерпний перелік підстав, кого не можна мобілізовувати, тобто ті, хто мають підставу для відстрочки. І якби до цього закону вносилися зміни, що чоловіки віком від 50 до 60 років не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, то тоді було б доречно говорити про те, що їх не мобілізують. Натомість закон про мобілізаційну підготовку не змінено, не доповнено і будь-яких питань з приводу зменшення призовного віку не відбувається. Крім того, у нас є спеціальна постанова Кабінету міністрів України номер 560, яка визначає порядок вручення повісток і процедури мобілізації. Так ось, змін до цієї постанови також не вносилось. Це означає, що такі чоловіки будуть мобілізовуватися за загальним порядком. Що означає окреме розпорядження? Окреме розпорядження – це визначається те, що Генеральний штаб Збройних сил України буде формувати окремий наказ по чоловіках віком від 25 років до 49 років і окремий наказ по чоловіках від 50 до 60 років і буде вказувати, скільки потрібно чоловіків мобілізувати у кількісному показнику однієї вікової категорії і іншої вікової категорії. Тому фактично процедура мобілізації буде відбуватися в загальному порядку за звичайними правилами. Будь-яких відстрочок або підстав не проходити військову службу у таких чоловіків немає. Тому ті, хто Не оформлювали відстрочки, але мають підстави. Рекомендую все-таки їх оформити і скористатися своїм законним правом, визначеним статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, аби, врешті-решт, при взаємодії ТЦК не бути мобілізованим або не нарікати на протиправні дії ТЦК, якщо ви до цього часу не звернулися і не реалізували своє право на оформлення відстрочки. Таким чином, про нові зміни законодавства дивіться у наступних випусках.